Е, не одразу. У мене принтер такий цікавий, він не одразу все друкує. От, і відповідно, якщо друкує, то дуже цікаво. Я, в принципі, стараюся запам'ятати. Ну ось. Коли розпрощаєшся з болем старим, забудеш жалі і далекі образи, тоді усміхнуться і Троя, і Рим, але не одразу, але не одразу. Із серця пісок повитрушуєш геть, так наче не чистив його ти ні разу. Тобі посміхнуться удача і смерть, але не одразу, але не одразу. До нитки зітреш ти старі хоругви, а кров'ю напишеш зачовгані фрази. Тобі посміхнувся коханий живи. Тепер і щоразу, тепер і щоразу. Ну, цей віршик називається «Звільнення». Знову ж таки, інтернет-залежним присвячено. Тонке лезо курсора стрімко відтинає все зайве із мого переліку вибраного. Клік мишкою, і на одну залежність стало менше, залишивши безліч місць, де я витрачаю час, думки, життя, слова, замість того, щоб прожити їх з тобою. От, а це от, власне, е, про інків, звідкіля взялися INKИ. Коли я подорожувала е, Києвом, я по ньому постійно блукаю. От, і заблукала вкотре, як то кажуть, поміж трьох беріз, поміж університетом Шевченка і цим будинком. От, тоді от мені такий вірш коли стукнув у голову.
Мгм.
У голову. INKИ вернули назад, INKИ звернули наліво, поруч у зелені сад, поруч будинки стриміли, INKИ шукали тепла, інками рухав неспокій, кава гаряча текла в руки, а може і в роки. INKИ знаходили чай, хоч не пили і росинки. Звідки вони, визначай, як познаходиш чаїнки. Ну, от там, власне, хтось визначає, як же ж відкривається той термос. Там, до речі, щоб налити, треба відкрити кришку. Там дуже хитрий термос. Ну і трошечки із е, старенького. Міцно притиснуті пальці до клавіш. Знову голубка принесла галузку. Знята білизна, запалиш? Ти палиш? Стиснуті пальці до болю, до хруску. Попіл осипала в мен папіроса. Подих сум'яття, ментол і тобако. Душем злорадно змиваєш із торса подих пітьми із биттями собаки. Ніч огортає завбачливо груди, ти визираєш на зорі з балкона, очі округлі, тональність облуди, потяг від жалоби, доба апейрона.
Ти застигнеш отам, на порозі небес, де од вітру думок розчиняються двері. Хто тебе полюбив на порозі увесь, ти читаєш його, наче лист на папері. І розіпнутий Бог б'є металом у вісь, що виходить із серця, думок і печалі. Чи надії твої не збулися колись, коли недорогі друзі про тебе мовчали? Ти виходиш на шлях, кілька сходинок вниз, комусь прірва, тобі розпростерта дорога. Ти сьогодні обрала високий карниз, ти сьогодні обрала розп'яття і Бога. Ця ніч фантастична чи просто богемна, цілунки, кохання комусь достеменно, і помахом палички лічимо ноти. Це ти, а це я, от і місяць навпроти. А моя душа недописана стрічка, де ноти вмостилися пасмами клавіш. Я раптом згадала за давнину звичку, звичку торкатися нот, а бемоль ти поставиш. Ця ніч нескінченна, як фуга чи гама, і я трохи інша, а може, та сама. Епохальна картина твого майбуття, де прожито вірші, кожен жест, кожну цятку, де годинник настінний уже не спішить, як було з ним учора з самого початку. Він нацокає ще кожен присмерк і щем, він опише твою вінценосну епоху, коли зоряний плащ розіб'ється дощем. І осколками ніч все затрусить потроху, наче зайва деталь, безутішний причал, розчепірить свої кількаденні швартові, і у зоряну даль вирушатимеш сам, де сніги виростають безмежні і нові. Хорсе в корзно багряне закутий, кроснами забавляєшся, виплітаючи ниточку до ниточки, день у день мережачи доленьку мою. Човники вистукують, перевозячи думки мої, душеньку мою колихаючи зі світла в темінь, з темені в сяйво, батько Хронос очікує, мереживо переглядаючи ниточку за ниточкою, Хорсе. Ну і мій улюблений, коли тісною стане шкіра і вигостриш своє перо, тоненьким лезом ювеліра ти знімеш маску. І Мерло осяє скромні будуари і бригантини легкий стиль. Ти увійдеш іще без пари, загойданий посеред хвиль. Коли затихне перший вигук отих невтомних шукачів перстенів, перлів, срібних рибок, ти в будуарі відпочинь. І сни твої, як діаманти, я припильную, як колись, у танці осені анданте, де ми спокійно обнялись.